Нагадав. Саша, остання гра, е, як і всі попередні, ви перемогли. Е, Остання гра з Ягуарами, які ваші враження?
Ну, враження дуже суперові. Я е, особисто я дуже повністю віддався цій грі, і тому дуже все чудово. Зараз почуваю такий легкий стрес, можна так сказати, після гри. Радий, що ми перемогли. Да, дуже круто було.
Скажи, будь ласка, е, хто, на твою думку, з команди най- найбільше виклався, е, вирішальні речі зробив?
Ну, я не хочу бути гордим. <laughs> Е, ну, я думаю, основну дум, е, основну, основний вклад нашій команді це, напевно, зробили ми всі разом. Все ж таки як команда. Тому що якби не було когось із них одного, то в нас би цього не вийшло.
Є, є якась ключова стратегія е, в вашій грі?
Ну, у нас є страто... е, ключова стратегія, це те, що ми завжди ставимо пасуючого і нападаючого.
Мгм.
Щоб на кожний раунд, коли переходять команди, наша команда, щоб був і пасуючий, і ударний.
Якщо є якісь негативні от емоції, якийсь стрес, як справляєтеся з цим?
Е, перемагаємо. Да.
Окей, дякую.